двадцять восьмого жовтня в Україні відзначають День бабусь та дідусів. Це свято, коли літні люди отримують увагу в основному від своїх онуків. Проте наразі в країні багато бабусь та дідусів, що залишилися наодинці, розповідають волонтери. Вони потребують турботи та допомоги та мають надію тільки на соціальних працівників. Про таких бабусь та дідусів піклується благодійний фонд «Старенькі». Вони розвозять продуктово-побутові набори знедоленим похилого віку та всіляко намагаються приділити їм увагу. Волонтери кажуть, зараз їм дуже не вистачає людей, які б допомагали робити добро. Долучитися до справ фонду можна, задонативши їм або ставши волонтером. Адже дідусів та бабусь чужих не буває.
Наша мета не тільки допомогти літнім самотнім людям шістдесят п'ять плюс, яким нікому про них потурбуватися, бо вони, ну, самотні, іноді без родини, без рідних взагалі, але є сформувати відповідальне ставлення у молоді до старості. Тобто, коли ти приїжджаєш до цих літніх людей, ти бачиш, як вони живуть, ти бачиш їхні емоції від радості, що на них звернули увагу, до них приїхали, з ними спілкуються.
Главное, мы вместе, мы одна семья, и победа будет за нами. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам.